Вітаю! Хочу розповісти трошки про вертлюги, які є в нашому асортименті. У нас є група вертлюгів із сталі, це вертлюги нашого виробництва. Вони є для різних цілей. Вони всі зроблені плюс-мінус по одній технології, тобто тут у нас два підшипника всюди йде. Один у нас підшипник упорний, інший тут є радіальний підшипник для такого гладенького, гарного оберту. Покриваються ці вертлюги воронінням, таке черніння, як воєнна зброя, наприклад, є така технологія, це вони використовують. І цю технологію використовуємо ми. Якщо фарбувати це порошковою краскою, то краска з часом вона швидше буде злазити, ніж вороніння. Тому вирішили робити по такій технології. Тут у нас є отвір, куди ми просовуємо ось таке кілечко, щоб у нас самовільно не розкрутилась гайка і шплінт не випав, гвинт. Це якби базовий вертлюг кільце, тобто у нас при необхідності ми можемо напряму його під'єднати до трикутника. Ось сюди заходить трикутник, і нам не потрібно додаткових якихось з'єднуваних елементів. А сюди вже ми під'єднуємо карабін, до якого може під'єднуватись там реквізит або підвіска. Тут уже дивлячись, як ви бажаєте це використовувати. Ось у нас такі два бокових гужончика, за якими потрібно слідкувати і їх при необхідності підтягувати, бо саме вони фіксують центральний гвинт, щоб він не розкручувався, щоб вертлюг не розпався на дві частини. Шестигранний ключ сюди стає, і потрібно завжди дивитись, чи вони затягнуті досить щільно. Такий варіант вертлюга, вертлюг кільце. Потім у нас є вертлюг ремінь-ремінь або петля-петля. Це для коротких петель, які мають між собою крутитися. От подвійна петля. Тут також у нас є опорний підшипник, тут вмонтований радіальний підшипник, все так само затягнуто гужонами. Потім у нас є такий вертлюг, це у нас оцинковка йде. Тобто є у нас два варіанти: є оцинковка, є вороніння. І вертлюг, як правило, використовується для підвісу ременів, петель, тобто у нас трикутник іде, де два вертлюга. От, і на них вже ця частина під'єднується до трикутника, і напряму ця частина під'єднує ремінь або петлю. Це такий самий, от просто в чорному кольорі.
Ще у нас є лінійка вертлюгів, які ми закуповуємо в різних партнерів. Є пецель, ось від нього коробочка така, там сертифікат, все як має бути. Це фірмовий французький бренд, дуже якісні вертлюги, і у альпіністів вони користуються гарним попитом. Є різні розміри, це найменший розмір, є розмір L, але воно вже йде чорно-червоний колір, і він більший. Але тут уже матеріал виготовлення йде дюраль алюміній, тобто алюмінієвий сплав. Тобто це міцний, але легкий сплав. Але є один нюанс, що при сильних ударах можуть з'являтися мікротріщини, і це може впливати на безпеку роботи. Це вертлюг у нас від нашого партнера українського бренда First Ascent. Зроблені по схожій технології всі три вертлюги. Це у нас країна-виробник Тайвань. Рахується, ну, досить надійний, гарний вертлюг. Також він досить легкий, якщо порівняти їх, то цей легший. Це у нас найдешевший, найбюджетніший варіант. Країна-виробник Китай, наші партнери. Він просертифікований, випробуваний, теж якби себе досить непогано показує в роботі, але його вистачить менше, ніж вистачить оцих вертлюгів, наприклад. Він може прослужити не так довго, як більш дорожчі вертлюги. Але це досить хороший варіант для початківців, для тих, хто просто хоче навчитися і не хоче витрачати купу грошей. Хороший варіант тренувань і для виступів, але згодом, по можливості, звичайно, краще вже купувати більш професійні там стальні вертлюги.